Отже, традиційно будемо говорити про те, що відбулось за ніч, і те, що відомо станом на цей ранок. Далі кадри Сум. Це місто Суми, друзі, її пожежники, рятувальники, які фактично зараз ліквідовують пожежу після прильоту ворожого каба. В Сумах, вибачте, не каба, БПЛА. В Сумах удар БПЛА росіян знищив, за попередніми даними, 7 автівок. На стоянці вони були в житловому мікрорайоні міста. Про це розповів начальник ОВА Володимир Артюх. Чиновник додав, що зараз вогнеборці вже фактично приборкали пожежу на автостоянці. Триває обхід по квартирах, наслідки ворожої атаки уточнюються, каже він. Що відомо ще про це? В багатьох областях оголошували загрозу шахедів. БПЛА влучив в житловий квартал. І ось таким чином вогнеборці намагалися впоратися з цими наслідками. Подивіться, будь ласка, це вже відео фактично людей, які знімали це з будинків. Добре, що з фактично самих людей, з мешканців цих будинків ніхто не постраждав. Могло бути все насправді по-іншому. Постраждали лише автівки, як повідомляється. Подивіться ще ось цей кадр. Так, ну і давайте, вибачте, давайте, друзі, рухатись до інших ударів, які завдали росіяни. Щойно стало відомо, що обстріляли вони також і Гуляйполе на Запоріжчині. Постраждала цивільна людина. Голова ОВА Федоров повідомив, що у жінки травми верхньої кінцівки. Наразі медики надають їй всю необхідну допомогу, каже він. Також прийшовся удар, друзі, і по Дніпру. Зараз я вам його продемонструю. Такими є наслідки. Межова, Дніпропетровська область. Наслідки атаки публікують зараз в мережі. В місцевих пабліках пишуть, що через обстріли без газу фактично в області залишилося декілька населених пунктів. Росіяни прийшовся прильот по газорозподільній станції, тому перекриті всі поставки газу в Кам'янське, Придніпровське і Мусіївку, Червоногригорівської громади, повідомляється. Мова зараз йде про Суми. Зараз вибачте, про Дніпро, Дніпропетровську область, а зараз ви бачите кадри з Сум. Так, що відомо ще станом на цю мить? Давайте проговоримо, що на Донеччині відбулось. Вадим Філашкін повідомив, що щонайменше 6 людей поранено внаслідок обстрілів на Донеччині.
Константинівка зазнала 4 авіаудари, в місті поранено 4 людини. Інформацію щодо руйнування встановлюємо. Усі поранені доставлені до лікарні. В Краматорську наразі відомо про 2 поранені людини в приватному будинку, однак остаточні наслідки обстрілу ще належить визначити, пише він. Вкотре наголошую, залишитися на Донеччині зараз небезпечно. Мова йде про заяву пана Філашкіна. Херсонська область, що відомо з наслідків там. Значить, минулої доби під ворожим вогнем і авіаударами опинилися низка населених пунктів. Російські військові били по житлових кварталах населених пунктів області, зокрема пошкодили багатоповерхівку, 4 приватні будинки, також окупанти понівечили пенітенціарну установу і господарчу споруду. Через російську агресію одна людина дістала поранення. Під час нічної дронової атаки сили протиповітряної оборони знищили на території області один шахед 131-136, так він називається. Також, друзі, відомо щодо Миколаївської області і обстрілів там. Значить, в ніч на 10 лютого силами і засобами протиповітряної оборони на Миколаївщині знищено 4 БПЛА типу «Шахед». Також вчора ворог о 17:11 здійснив артилерійський обстріл Куцурубської громади. Постраждалих немає, повідомляється, друзі, в ранковому зведенні від пана Кіма. Ну, тут варто сказати, і ми вчора про це говорили, що Куцурубську громаду зараз обстрілюють найбільше. Як протидіяти цьому, я поки що відверто не знаю. Треба спілкуватися з військовими. Запорізька область, що відбувається там і що відомо станом на цю мить. Значить, ворог здійснив 24 авіаційні удари по Кам'янському, Степногірську, П'ятихаткам, Лук'янівському, Приморському та Гуляйполю. Про Гуляйполе я окремо вже вам доповів. Отже, окупанти завдали 401 удар по 12 населених пунктах Запорізької області. Повідомляється, що надійшло 15 повідомлень про пошкодження квартир і приватних будинків. Мирні жителі не постраждали. Полтавщина. Вночі росіяни атакували Полтавщину безпілотниками. ППО відпрацювала по ворожих цілях. Внаслідок падіння уламків безпілотників у Полтавській громаді в дачний кооператив відбулося загоряння автомобільного кунку. Пожежу ліквідовано, також попередньо пошкоджено 30 дачних ділянок. На щастя, без жертв обійшлось. Влучань в об'єкти критичної інфраструктури не зафіксовано, так повідомляється. Значить, Дніпропетровська область, що відбулось там за ніч? Ввечері і вночі агресор бив по Нікопольщині, він обстрілював з РСЗВ «Град» і важкої артилерії, застосовував дрони «Камікадзе», скинув боєприпас з БПЛА. Під ударом були Нікополь, Марганецька і Мирівська громади.
Пошкоджені два промислові підприємства, знищений приватний будинок, ще 17 понівечені, побиті 5 п'ятиповерхівок, ще 12 господарських споруд, магазин, авто, газопроводи і лінії електропередач. Люди вціліли, це найголовніше. Оборонці неба з ПВК «Схід» знищили над Дніпропетровщиною 5 безпілотників. Київ, друзі, це найголовніше. Нічна атака шахедів. В Києві працювала протиповітряна оборона. Було зафіксовано пожежу через уламки. В ніч на 10 лютого в Києві було оголошено тривогу. Мер Києва Кличко повідомив, що у Солом'янському районі столиці через падіння уламків БПЛА загорілася одноповерхова нежитлова будівля. Вогонь також ширився і на прилеглу територію. На місці відпрацювали усі необхідні служби. В Святошинському районі зафіксована пожежа, однак, за даними рятувальників, вона не пов'язана з ворожою атакою. Наразі інформації про постраждалих немає. Глава КМВА Тимур Ткаченко повідомив про те, що звуки вибухів у місті – це робота ППО по повітряних цілях. Ворог продовжує атакувати столицю БПЛА. Звуки, які ви чуєте, робота наших захисників по цілям. Наразі падіння уламків не зафіксовано. Залишайтесь в безпечних місцях. До речі, вчора я від багатьох пабліків прочитав, що тепер ночі для людей будуть спокійнішими, нібито знайшли протидію шахедам. Про що конкретна мова, не знаю, друзі, але якщо з'явиться інформація, я вам обов'язково про це повідомлю.